Вісім команд, чотири раунди, хвилина на обговорення. У Вінниці відбулася загальноміська благодійна гра «Брейн ринг» серед рієлторів. Спершу традиційне жеребкування, а далі місця за ігровими столами під гучні аплодисменти суперників та вболівальників займають перші дві команди – «Отамани» та «Дівчата рулять».
Знає точно кожен з вас, ми команда «Суперклас».
Правильні відповіді на питання ведучої – перепустка до наступного раунду. Відповісти потрібно на 5.
Процес перерозподілу та передачі повноважень і бюджетів від державних органів до органів місцевого самоврядування.
На обговорення є хвилина, але учасники на перших секундах тиснуть на кнопку, тож емоції зашкалюють.
Це називається децентралізація.
Так, і це правильна відповідь.
Ваші оплески, два.
Якщо рахунок рівний, учасники отримують шосте бонусне питання.
Ми тренувалися, зустрічалися з дівчатами через день. Дуже багато вивчили того, що не знали, ну і повторили те, що знали. Емоцій дуже багато, тому що ми хоча і готувалися, але все рівно хвилюєшся. Ми були в першому раунді грали. Це поки навчилися рінг і т.д. і т.п., то ми трошки, звісно, програли. Ми в першому раунді 2-3, але дівчата не засмутилися і вирішили, що наступному році будемо грати ще.
Змагання з інтелектуальної гри «Брейн ринг» серед рієлторів проводять з 2022-го. У такий спосіб підбивають підсумки року, обмінюються досвідом та перевіряють свої знання у сфері нерухомості та юридичних аспектах.
Спочатку ми розпочинали цю гру як інтерактивну, ну, вже з останніми подіями в нашій країні ми вирішили проводити її як благодійну. Тобто всі донати, вхід, аукціони, все, що ми можемо своїми силами зібрати на таких заходах. Це не тільки в нас такий заход, у нас є досить багато таких заходів. У нас є колеги, у нас є рідні, які захищають нашу країну. Ми їх відправляємо по потребі хлопцям на передову.
Цьогоріч темою гри обрали «Вінниччина – перлина Поділля», тож гравці відповідали й на запитання про рідний край.
Це гра покликана, щоб зібрати всіх гравців ринку, щоб допомогти економіці країни. Першою метою, основною метою було, звичайно, зібрати донати на Збройні Сили України. Це перший наш такий крок, мета, перша мета. Ну, а по-друге, це гра, перш за все. Тут зустрічаються всі гравці ринку, які мають на меті донести, підтвердити свої знання, об'єднатися.
Перемогу здобула команда рієлторської компанії «Крамниця нерухомості». На потреби захисників учасники гри задонатили майже 81 тисячу гривень.